Виконуємо номер тисяча сімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Склади числовий вираз і обчисли його значення. Завдання перше. До числа три цілих одна друга додали суму чисел мінус сім цілих дві третіх і п'ять цілих одна шоста. Завдання друге. До суми чисел мінус дванадцять цілих сорок дві сотих і тринадцять цілих шістдесят сім сотих додали число мінус дві цілих одна п'ята. Приступаємо до виконання. Складемо перший вираз. До числа три цілих одна друга додали суму чисел мінус сім цілих дві третіх і п'ять цілих одна шоста. Розв'яжемо завдання ланцюжком. Виконаємо дію в дужках, зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шість, додатковий множник у нас буде два для першого дробу. три цілих одна друга переписали. Маємо мінус сім цілих чотири шостих додати п'ять цілих одна шоста. три цілих одна друга переписали. Більший модуль має від'ємне число, тому ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. сім цілих чотири шостих відняти п'ять цілих одна шоста. Отримаємо дві цілих три шостих мінус дві цілих три шостих. три цілих одна друга додати мінус дві цілих три шостих. дві цілих три шостих ми можемо скоротити на три. три цілих одна друга додати мінус дві цілих одна друга. Тепер маємо два числа з різними знаками. Більший модуль має число додатнє, тому ставимо знак плюс і знаходимо різницю модулів три цілих одна друга відняти дві цілих одна друга. Отримаємо одну цілу. Завдання друге. До суми чисел мінус дванадцять цілих сорок дві сотих і тринадцять цілих шістдесят сім сотих додали число мінус дві цілих одна п'ята.
Виконуємо дію в дужках. Більший модуль має додатнє число, тому ставимо знак плюс і знаходимо різницю модулів. тринадцять цілих шістдесят сім сотих віднімемо дванадцять цілих сорок дві сотих. Додати мінус дві цілих одна п'ята перепишемо. тринадцять цілих шістдесят сім сотих відняти дванадцять цілих сорок дві сотих. Отримаємо одну цілу двадцять п'ять сотих. Знак плюс уже ставити не будемо. одна ціла двадцять п'ять сотих додати мінус дві цілих одну п'яту подамо в десяткових дробах знаменнику п'ять. Це буде мінус дві цілих дві десятих. Більший модуль має від'ємне число, ставимо знак мінус і знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Ми склали числовий вираз і обчислили його значення. Номер тисяча сімдесят п'ять виконано.